Близнюки, привіт! Рада вас вітати. Давайте подивимось, якими будуть для вас наступні 7 днів. Це в нас тиждень з 9 по 15 жовтня. Так, енергії цих 7 днів для близнюків. Ой, клас, дивіться, які у вас вогняні енергії. Це благополуччя і кураж. Тобто ви нарешті перебуваєте на хвилі підйому. Тобто це може бути як покращення вашого фінансового стану, так і морального вашого. Знаєте, те, що називається, нарешті почалася біла полоса. Ми її так довго чекали. І, зрештою, енергії навколо вас максимально продуктивні, максимально багаті енергії. Тому вам тут їх тільки ловити. Ну, ми зараз подивимося, як ви будете з ними справлятися. Зацікавлення життям, зацікавлення собою. Бо іноді ми можемо так жити просто на автопілоті і не цікавитись взагалі, що нам подобається, що нам не подобається. Давайте розпочнемо по сферах життя для близнюків. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан протягом цих 7 днів. Приготувались? Поїхали. Так, особисте життя, п'ятірка пентаклів. Для тих, хто наразі самотній. Дивіться, я бачу, прям конкретно бачу це, що з вами будуть знайомитись, до вас будуть проявляти увагу. Більше того, вам будуть пропонувати зустріч, та, бо тут у нас є лицар чаш, це завжди про зустріч. Але вона у вас пов'язана якимось чином, або ця людина з минулого вам буде пропонувати зустріч, і ви не дуже хотітимете з нею знову бачитись. Чому? Бо по карті місяць людина залишає тригери. Або людина робила боляче, зараз якісь стосунки незрозумілі, що закінчилось чи не закінчилось. Тобто вам тут, щоб зберегти свій внутрішній стан рівним і не коливатися в цих переживаннях, ну, ви швидше за все, що відхилите ці зустрічі. Так. Або навіть можете, да-да-да, добре, добре, а потім підходить час зустрічі, і ви розумієте, що я не хочу йти. Я не хочу. І насправді в цьому випадку ви правильно зробите. Якщо це історія з минулого, якщо людина там не дає Не показує вам чіткого інтересу або якихось признаків того, що вона дійсно вас зацікавлена, а це от буває так, що сьогодні я є, я пишу, я спілкуюсь, 3 дня мене немає, тиждень мене немає, 2 мене немає, 2, 3 мене немає, а потім я знову пишу, бо мені стає скучно, або я хочу отримати якийсь ресурс. В такому випадку це якраз ситуація каже, не треба, не лізь туди, зараз не час для акцентуації на любовних стосунках у вас. Так, забагато. Да, ілюзії можуть у вас, ви можете перебувати в ілюзіях протягом цього тижня, в спілкуванні з кимось і думати, що у вас може бути якийсь шанс, але людина там по факту нестабільна. На неї можна не розраховувати. Тому будьте обережні з знайомствами. Так, для тих, хто в любовних трикутниках. Ну, тут з жіночої точки зору, та, чи це ви коханка, чи ви дружина, чи там, неважливо, в якій стороні трикутника ви знаходитесь, але тут ситуація починає розвиватися дуже-дуже швидко, з'являється багато нових факторів, які все ще більше заплутують. І по п'ятірці пентаклів це якраз перебуваючи в цій ситуації, ви не виграєте. Залишаючись в цьому трикутнику, ви не виграєте. Все тільки ще гірше, як оця от снігова куля, та? Накопичується, накопичується, накопичується. Вам хочеться в цьому розібратися. По вісьмірці чаш тут хочеться в цьому розібратися, бо тут філософ іде до чаш, бо в карті стандартній вісьмірка чаш він іде від чаш, він іде з тої ситуації. А тут навпаки, ви ще більше заглиблюєтеся. Тут може зіграти на руку оце от і пристрасть, і поспішив десь, і неправильно себе повів себе. Знаєте, чомусь в мене є тут відчуття, що в цьому трикутнику дуже плотно і чітко є маніпулятивна частина. Є той, хто маніпулює вами. А ви на це ведетеся. Ну і по п'ятірці пентаклів, ну тут хорошого прогнозу бути не може, на жаль. Ну тут на цьому тижні все буде тільки заплутаніше, тільки важче і важче. Ну да, от король чаш. Угу, зустрічі, побачення.
Ну, на цьому тижні просто може залишатися відчуття, що вас використовують і вами маніпулюють. Для тих, хто в нас в серйозних і стабільних стосунках знаходиться, яка тут ситуація близнюків? Так, четвірка мечів. Так, дивіться. На цьому тижні жіноча енергія починає трохи задумуватися над тим, до чого ведуть ці стосунки. Ви починаєте собі думати над тим, яке майбутнє ви плануєте з цією людиною. Бо виглядає все так, що у вас можуть бути якісь там фінансові труднощі, наприклад, які ви хочете там разом пройти і працюєте над цим, але конкретно про майбутнє ви або не задумувалися, або навіть не говорили про це. От, а четвірка мечів – це момент, в якому ми робимо конкретно нічого. Тобто ми там залишаємося вдома через те, що прихворіли, або ми залишаємось вдома, бо ми взяли відпустку, або ми кудись поїхали там і залишились сам на сам, без оцих справ, да, насущних. І тут ми починаємо думати, а що ж далі? Прям так може гепнути по голові, от, а що далі? А як ми будемо далі з цим всім справлятися? Яке нас майбутнє чекає? І тут вже далі чоловік бере на себе цю роль, він дає надію, він приділяє увагу, він формує ваше спілкування, і він ніби як, ну, каже, все буде добре, ми справимося, все буде добре. Тобто тут спілкування таке, ну, по карті зірка буквально духовне, да? Тобто, що возвишене якесь таке. Тобто ви можете почати оцю ноту, що а що ми будемо робити далі, як нам там справлятися з цим і цим, а чоловік тут, якщо він особливо там вогняної стихії, то класно тут відіграється, чоловік бере на себе роль, да, от роздумування, що ми будемо робити далі, і він вас заспокоює. Він вас заспокоює. Так, що мені тут ще треба знати? Бачите, у вас все вдасться. У вас все вдасться. Тут чоловік хоче ніби, особливо, якщо у вас були в стосунках якісь проблеми з розумінням один одного і так далі, то тут чоловік ніби відчуває, що в нього є другий шанс. Поки він в нього є, він його, вибачте на слові, просрати не хоче. Да, особливо, якщо були якісь конфлікти, проблеми, вияснення стосунків, то тут другий шанс може йти.
Так. Робота. Паж Пентаклів. Для тих, хто в нас наразі не працює. Так, тут, хто не працює, можете очікувати на приємні подаруночки, сюрпризики і фінансову підтримку. Це може стосуватися як ваших дітей, тобто фінанси приходять для ваших дітей. Або ж, якщо, наприклад, у вас дітей немає, то це від ваших рідних друзів, близьких, від ваших залицяльників. <laughs> Тобто тут варіантів багато. Але у вас стабільно, нормально з фінансами, плюс якісь приємні сюрпризики вас очікують, тому тут ви цілком задоволені ситуацією. По карті помірність вам вистачає. Для тих, хто в пошуку наразі роботи з близнюків. Так. А тут у вас ситуація цікава. Дивіться, Паж Пентаклів, як я завжди люблю говорити, це молодший майстер. Та? Це от в якомусь ракурсі ще трохи дитина, підліток, в нього мало досвіду. І тут вас може досить таки гарно пригепнути по голові розуміння того, що якщо ви хочете якусь велику класну компанію, якщо ми говоримо про найм зараз, да, от ви хочете, шукаєте роботу в наймі, якщо ви хочете працювати у великій класній компанії, можливо, навіть закордонній, або пов'язаній за кордоном, пов'язаній з великими глобальними цілями, з фінансами, ну, з чимось для вас великим і глобальним, якусь таку прям престижну, те, що називається престижна робота, то тут, <laughs> дорогі мої близнюки, тут називається от відрізати себе від усього просто і фігачить, вкласти всі свої зусилля в це. Бо паж, він тільки вчиться і йому багато не довірять. Він асистент, розумієте? Да, всі починають там з асистента і так далі. Но в асистенті, в цій ролі асистента можна залипнути на 40 років. А я чого в мене нема ніякого росту? Ну, бо ти продовжуєш бути асистентом, ти не йдеш вище. А якщо це ваша ціль, вище, краще, більше грошей і так далі, тоді тут, по цій четвірці чаш, по карті аскетизм, Весь ваш фокус уваги йде на те, щоб покращити свої скіли. От що я такого вмію, щоб мені платили там 2000 доларів? Якщо ви хочете таку зарплату. Запитайте себе, от ваш рівень бажаної зарплати, і запитайте себе, що я вмію такого робити, щоб мені платили такі гроші. Або запитайте інших людей, а що я вмію такого робити, на твою думку, щоб мені могли заплатити таку суму. Ну тут вашою цілеспрямованістю і вашою роботою над собою, да, у вас є всі шанси поміняти вашу ситуацію завдяки правильній комунікації, можливо, от з королем Пентаклів, з чоловіком земної стихії. І ви можете навіть очікувати, що на цьому тижні відгуку за якісь співбесіди, які у вас будуть проходити. Але просто майте на увазі, що якщо ви мітите на якусь роль повище, то тут вам цей тиждень дається для того, щоб ви ноги в руки <laughs> і все, що тільки можна в руки, і максимально працювали над своїми скілами. Відмовлячись навіть, знаєте, від всього мирського. Новини я не читаю, це я не роблю, це я тільки сижу і, наприклад, покращую рівень своєї англійської всіма можливими способами, бо я хочу працювати в міжнародній компанії. Угу. Тут ще може бути таке, що вас візьмуть на позицію, але не на ту, на яку ви хотіли, а на роль асистента, стажора. Так, для тих, хто в нас вже працює по найму. Так, а що ж таке? Ну, дивіться, тиждень ви починаєте максимально продуктивно. Тут багато роботи. Тут можуть бути якісь командіровки, тут можуть бути нові проекти, в яких ви себе максимально проявляєте, реалізуєте, і навіть там весь ваш творчий потенціал, але вам можуть вставляти палки в колеса. Хто? Карта повішений – це коли, от, умовно, да, ми уявляємо, що ми фігачили, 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 а потім хоп, і все застопорилось. З якихось незрозумілих для вас причин. А тут з причин дуже простих. Отут є королева жезлів, да, от я проясню, я бачу. Королева жезлів – це або жінка вогняної стихії, от, або тут персона така, як королева жезлів.
Дуже така яскрава, і дуже часто це вискочки, знаєте, це от я, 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 я. Щоб тільки от вся увага на мене. От така людина може вам вставляти палки в колеса, особливо, якщо у вас раніше з нею були конфлікти. Вона може ваш розвиток на цій позиції, на якій ви працюєте, стопорить досить таки сильно на цьому тижні. Тому вам треба буде з цим справитись. Для тих, хто працює по найму ми вже сказали, для тих, хто працює сам на себе, та, або в кого фріланс. Там бізнеси, фріланси. Що у вас тут? Так, фріланси. Так, а ось тут у фрілансерів теж хочу розвиватися, хочу масштабніших проєктів. Тут вам, може, і вдасться отримати той масштабний проєкт, але ви будете не в головній там ролі по пажу Пентаклів. Ви можете отримати не ту роль в проєкті, на яку ви розраховували. Розумієте? І це вас може дуже сильно вашу самооцінку вдарити. Як це так? Сприймайте це як урок, а не як біль. Так? Це значить, що вам треба чогось ще вчитися, щоб або себе презентувати інакше, щоб до вас не ставилися як до дівчинки чи хлопчика на побігушках. Правильно? Правильно. Для тих, хто у нас бізнес-вумен, бізнесмен. Так, а тут у вас можуть бути трохи проблеми із працівниками, з роботою працівників по стану здоров'я. Хтось може захворіти неочікувано, або отримати там якісь травми, не дай Боже, або там, не знаю, треба комусь до сім'ї чи ще щось, і це у вас робочий процес може стопорити, доведеться навіть дещо робити й самому. Але ну, це життя, це трапляється, нічого страшного. Головне, щоб у вас була налагоджений зв'язок з іншими частинами вашої там команди, в залежності від того, яка вона велика, щоб ви могли там ту людину чи тих людей замінити на певний час. Тому тут можливі такі моменти. Фінанси. Так, лицар мечів. Давайте прояснимо.
Такс, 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 такс. Тут я бачу, що ви активно на цьому тижні шукаєте нових можливостей заробити. Ви їх знаходите. Тут навіть от кілька варіантів заробітку, доходу у вас з'являється. Да, міняється ваш фінансовий стан. І це от момент, коли трохи більше стає фінансів, різко, для вас неочікувано, ви стаєте більш вільними в якомусь аспекті, бо десь ви отримали трохи більше. І вам якраз таки класно на цьому тижні задуматись, якщо у вас одне джерело заробітку, пошукати альтернативне. Повірте, їх зараз безліч. Все залежить лише від того, скільки часу ви готові їм приділяти. Тому у вас тут фінансова ситуація міняється кардинально, і вам треба тільки встигати за актуальністю. Лицар мечів, от він швидкий, та швидкі його думки, і вам лише потрібно встигати за актуальністю. Морально-психологічним, вау, молодці. Молодці. Тут у нас лицар Пентаклів – це стабільність, це людина, яка стоїть на ногах твердо. Можливо, якраз таки, що б не траплялось навколо вас, але ви нарешті знаходите всередині себе ці внутрішні опори, які вам дають стабільність. Можливо, нарешті ви відчуваєте, скільки роботи ви проробили над своєю самооцінкою. Тобто тут я можу вас тільки привітати, от це прям максимальний плюс, обнімаю кожного, тому що коли я бачу таку стабільну, класну карту на психоемоційному, це признак того, що людина переходить з там дитячої позиції в більш дорослу. Вона більш впевнена в собі. Перед нею всі двері відкриті, бо вона в собі впевнена. Її не похитне там ніякий поганий коментар, ніякі слухи там, чи ще щось про неї, тому що вона впевнена в собі. Бачите, тиждень у вас такий, ну тут нема старших арканів, тому він такий, скажімо, проходящий, да? Тобто якихось кардинальних подій може не ставатися. Лише у вас там була смерть, як ми проявляли на фінансах. Але загально у вас тиждень проходящий, тобто такий робочий, робочий, робочий. Тому тут можна видихнути. Але за самооцінку вам великий-великий плюс, ви молодці, так тримати. Чекаю на ваших коментарів, на ваші лайки. Поширюйте відео друзям, рідним. І до нових зустрічей, до нових відео. Пока-пока, близнюки.